Думка – це є певна структура проявлення реальності або установка про реальність, про ту чи іншу реальність, про той чи інший прояв. Це як текст, який є, просто він написаний, він є. Розумієш? І от як Біблія є, так вона стоїть собі в цьому. А людина хоче читає її, хоче не читає. Оце так само думка, вона є. Це ментальне поле, воно так структуроване під певний рівень проживання чи досвіду душ. Це така матриця, в якій сформовано поле оцих думок, та прояву думок, тому що думка, вона як розпізнає реальність, так і створює її. І те, і інше відразу водночас відбувається, так?